Друзі, вітаю! Починаючи з вчорашнього вечора і до цього часу, на Росії вирує не те, що вир емоцій, а справжня істерика. І це я кажу без усіляких перебільшень, і ця істерика викликана декількома причинами. Перша причина – це вчорашнє поздоровлення від президента України Зеленського, його виступ, поздоровлення з Різдвом. І як і на чому наголошують пропагандисти, що Зеленський назвав тих росіян, які займаються терором, обстрілюють мирні українські міста безбожниками, а також побажав відкинути копита, але не уточнив кому.
Напередодні Різдва русські вкотре показали, хто вони насправді. Масовані обстріли, все було. Так б'ють безбожники. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав.
І російські пропагандисти сьогодні повністю, повним ходом розкрилися, верещать, істерять, пишуть про те, що буцімто різдвяне звернення Зеленського викликало обурення на Заході, що на Заході закликали заарештувати президента України, лунають крики із Кремля вустами речника Путіна головного Пєскова, який назвав некультурним різдвяний виступ Зеленського, кричать із Державної думи про істерику. Також сьогодні лунають крики і від Російської православної церкви, що рай буде лише снитися, де жорстко відреагували на так зване різдвяне прокляття Зеленського. І це при тому, що сама Російська православна церква, в першу чергу в особі Гундяєва, вона максимально підтримує агресію проти України, підтримує цю повномасштабну війну, підтримує, на жаль, цей терор. І сам Гундяєв закликав росіян періодично, молодих, щоб вони вливалися до лав окупаційної армії, працюють активно і попи Московського патріархату, а тут вони розповідають про те, що рай буде тільки снитися, взагалі без коментарів. Друга причина, чому на Росії істерять, і чому, до речі, істерика розпочалася ще вчорашнього вечора, це те, що вчора ввечері російські пропагандисти, так звані воєнкори, почали верещати, що в Куп'янську ситуація може бути гірше, ніж передбачалося раніше. Нагадаю, що в листопаді цього року Путін в черговий раз вийшов з терміновими заявами і зверненнями, влаштував шапіто, натягнув військову форму, зібрав московських генералів і почав заявляти про те, що буцімто окупанти окупували Куп'янськ. І Путіну тоді доповідали московські генерали, що Куп'янськ окупований і що залишилися ще певні такі осередки супротиву Збройних сил України.
На Купянском направлении штурмовые отряды завершили освобождение города Купянска.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
Однак вчора ввечері російські пропагандисти почали писати прямо, що противник досягнув успіху в Московці, в Соболівці і Радьковці, і що ворог старається відрізати російські підрозділи від основних сил і вирівняти фронт. І що гарні доповіді про взяття всього і вся пройшли офіційно, і що ряд російських підрозділів повідомляє, що їм навіть припинили виплати за активні наступальні і оборонні дії, що буцімто Куп'янськ окупований, тому за що окупантам платити. Є повідомлення про те, що Збройні сили Р Ф вже втратили практично всю територію Куп'янська, і що сумний антикриз про так званого фейкового Зеленського з фейковим відео зі стели на в'їзді в Куп'янськ
И артист талантливый, я говорю без всякой иронии. Говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит, но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом, если уж Купянск под их контролем.
і власні постановочні відео контроля над містом не допомогли утримати місто, проте медалі всі отримали. Далі Романов Лайт вчора ввечері повідомив, що Куп'янськ – це Харківська область і що це Україна, і що населений пункт перейшов під контроль Збройних сил України. Крім того, є такі емоції, що Куп'янськ зданий, Пипа і Тогі.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. Россия отсюда никогда не уйдет. Россия здесь навсегда.
Пипа – це Путін. Деякі російські пропагандисти таким чином окреслюють Путіна. Сьогодні в районі обіду пропагандисти повідомили, що Подоляка назвав ситуацію в Куп'янській безнадійною для російської армії, і що, за його інформацією, Збройні сили України зайняли територію молочно-консервного комбінату, що позбавило російських окупантів логістики на правому березі річки Оскол. Загалом, щодо ситуації, сьогодні також є повідомлення пропагандистів, що, незважаючи на всі ці емоції, внесена так звана ясність, і що втрата цього населеного пункту – це не зовсім вірно, оскільки цю територію Збройні сили Р Ф повністю і не контролювали. Тому немає чого обурюватися, насправді цю територію окупанти не контролювали. Ось такий поворот, і це після путінського шапіто. Проте я нагадаю, що декілька днів тому, а саме двадцятого грудня, президент України повідомив, що той російський генерал, який Путіну доповідав про так зване захоплення Куп'янська, що він просто зник, кудись просто зник. І що зараз буде розповідати Путін? Зараз що Путін буде співати? Пропагандисти на тлі таких новин дійсно істерять. Вони сьогодні навіть вирішили витягнути так звану російську Вангу Жириновського, який ще двадцять років тому кричав про те, що буцімто Україну знищать. Крім того, сьогодні так звані воєнкори почали знову говорити про мобілізацію на Росії.
Однак вони заспокоюють росіян, що буцімто мобілізації на Росії не буде. А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, наприклад, видання ей бі сі News, що попри переговори, Збройні сили України ведуть важкі бої за стабілізацію фронту на півдні. І сьогодні з'явилась новина, такий несподіваний поворот, про те, що очільник ГУР МО Буданов несподівано відвідав передові позиції спецпризначенців ГУР на Запоріжжі. Є відповідне відео, і Буданов вкотре показав свій твердий жорсткий характер. Ще щодо таких гучних новин на Росії, які викликають емоції у багатьох росіян, це наслідки відповіді України, наприклад, наслідки удару по порту Темрюк. І як сьогодні вночі, десь після другої ночі, повідомили російські пропагандисти про масштабну пожежу в порту Темрюка після атаки безпілотників, і що загорілися резервуари з паливом. Одразу було повідомлення про те, що площа пожежі досягла таки дві тисячі квадратних метрів, що задіяно десятки одиниць техніки. Сьогодні вранці опублікували фотографії, що таки не загасили пожежу. Ближче до обіду з'явилась інформація, що площа пожежі в порту Темрюка після атаки Б П Л А зросла з двох до чотирьох тисяч квадратних метрів, і що задіяли для гасіння пожежі дев'яносто дев'ять людей і двадцять шість одиниць техніки. А після обіду з'явилось уточнення, що навіть підключили для гасіння пожежі пожежний потяг. Що там надалі відбувається в Темрюку, очікуємо новин. Проте щодо нашої відповіді, то сьогодні наші українські ЗМІ повідомили в районі обіду, що удар був нанесений дронами ес бе у, які атакували морський порт Темрюк і Оренбурзький газопереробний завод. На Росії не хочуть підтверджувати наслідки удару по Оренбурзькому газопереробному заводу. Однак супутникові фотографії НАСА все чітко демонструють, що точно є забавовнення. Звісно, наші українські відповіді, вони здійснюються у відповідь на удари на терор окупантів. І сьогодні Міненерго повідомило про російські атаки на енергетику на Різдво і розповіли про знеструмлення у п'яти областях, що навіть у різдвяну ніч російські війська продовжили цілеспрямовані атаки на українську енергосистему. Щодо добрих новин стосовно підтримки України, відновлення нашої енергетики, сьогодні наші українські ЗМІ, вірніше вчора пізно ввечері повідомили, що Німеччина виділила сто шістдесят мільйонів євро на відновлення енергетики України. І в цілому, як би нам важко не було, однозначно ми вистоїмо, а окупанти нехай начуваються, відплата обов'язково повноцінна їх наздожене. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Щиро вітаю усіх з Різдвом Христовим, бажаю усім нам справедливого миру насамперед, і нехай нам усім Бог допомагає.